США можуть передати Україні танки «Абрамс» з власних запасів. Це би значно прискорило їхні поставки в порівнянні із закупівлею нової техніки. Про це повідомив перший заступник помічника держсекретаря США з військово-політичних питань Стенлі Браун. І також нагадаємо, що раніше Сполучені Штати пообіцяли Києву 31 танк «Абрамс». Їх планували придбати в межах ініціативи сприяння безпеці України. Тобто техніку би замовляли і тільки потім передавали б нам. Відомо, що остаточне рішення про те, коли саме Україна отримує танки і в який спосіб, ще не ухвалено.
Вже починати підготовку до російського наступу радять Україні Сполучені Штати Америки. Про це повідомляє видання «Політіко». За словами американських чиновників, оборона України ось-ось досягне критичної фази, і окупанти можуть розпочати свій наступ. В свою чергу Білий дім тисне на владу України, аби вона закріпила свої досягнення і, можливо, завдала власного контрудару. Також відомо, що в адміністрації Байдена наполягають, українські сили оборони мають готуватися до наступу вже зараз, адже допомога від США та Європи надходить регулярно. Однак у виданні зазначили, існує побоювання, що підтримка з боку європейських сусідів України може бути обмеженою.
Про танки в тому числі говоримо з Сергієм Грабським, полковником, військовим експертом. Пане Сергію, вітаємо вас в ефірі.
Доброго ранку.
Доброго ранку, студія, вітаю.
Розкажіть, будь ласка, пане Сергію, з приводу танків «Абрамс», як можна пришвидшити їхню доставку в Україну з запасів, я так розумію, зі складів поближче до нас. Як це виглядатиме?
Ну, цей процес, власне, вже відпрацьований, тут нічого складного нема, тому що ми маємо вже налагоджені логістичні комунікації, і це залежить від політичного рішення, якщо ми говоримо, власне, про процес переміщення. Але тут треба розуміти, що танки, які знаходилися на складах, вони потребують певного технічного обслуговування і підготовки до експлуатації. І кожний танк в цьому випадку є досить унікальною одиницею, тому що кожний потребує індивідуального підходу. І це може бути першим таким стримуючим фактором. Другий стримуючий фактор – це, власне, розгортання системи технічного обслуговування, ремонту та експлуатації танків вже на території України, тому що, самі розумієте, у разі поломки, у разі необхідності проведення регламентних робіт, відправляти їх кожен раз в Америку буде просто задорого і неефективно. І таким чином треба розуміти, наскільки Україна вже буде готова до розгортання цих танків.
Це такий надзвичайно важливий стримуючий фактор номер два. І третій фактор, ви знаєте, танки треба відтестувати в наших умовах. Чому? Тому що бойові тактичні нормативи, вони прописуються під певний вид зброї, і треба розуміти, як ми можемо імплементувати абсолютно нову для нас зброю в бойові порядки, якщо хочете, в бойові нормативи саме українських сил оборони. І це так само потребує детального вивчення, обережного використання і в майбутньому застосування. Тобто цей перелік факторів, вони можуть трошки обмежити постачання, а з логістичної точки зору ми вже бачили, як швидко приходять Бредлі в Німеччину і передаються Україні. Ми бачили, як надходять Хаймерси і решта озброєння. Тобто ця фаза є найлегшою. Отже, якщо підсумувати, наші військові мають бути готові, наші техніки мають бути готові, і має бути прийнято політичне рішення відповідно до поставок цієї техніки в Україну. Все.
Пане Сергію, будемо сподіватися, що політичне рішення буде ухвалене найближчим часом. Якщо вже так станеться і нам дадуть танки в потрібній нам кількості. На вашу думку, які напрямки в першу чергу потребують танків, де українські військові хочуть отримати їх вже просто зараз?
Ну, ви знаєте, звісно, ми як військові хочемо отримати їх всюди. Так, щоб їх було побільше і всюди. Але треба розуміти, що є певні напрямки, на яких використання цієї техніки буде більш ефективне. Ну, відповідно до цього ми говоримо про південний напрямок, де застосування бронетанкових груп у бойових порядках військ буде більш ефективним, тому що там є простір для маневру, там є можливість наступати. Самі розумієте, досвід боїв на Донбасі показує, що використовувати таку техніку у щільній міській забудові, ну, буде неправильно, мабуть. Таким чином, ми говоримо більше логічно про південний напрямок. Я жодним чином не намагаюся розкрити якісь таємниці, це просто об'єктивна інформація, яка лежить на поверхні. Ну, але для цього потрібно буде іще трошки інший аспект цього наступального пориву або наступального угрупування – це прикриття з повітря. Самі розумієте, ці танки є надзвичайно важкими, вони великими, ну і сказати так, знаєте, є головною ціллю для ворожих засобів ураження. І тому ці танки треба прикривати в тому числі і з повітря. І тут постає логічне питання, коли, як і скільки ми отримаємо авіаційної техніки. І підкреслюю, авіаційної техніки не йдеться обов'язково про якісь там західні зразки. Достатньо буде отримувати на цьому етапі і техніку радянських зразків, такі як, наприклад, широко обговорені Міг-29.
Отже, це така комплексна задача, і я хочу зауважити, що танк сам по собі, як окремий вид зброї, він не вирішує остаточно питання на полі бою. Він не є такою панацеєю, яка вирішить всі наші проблеми. Треба розглядати цю проблему в комплексі.
Пане Сергію, але тут уже є певний страх з боку нашого ворога, так би мовити, новини з боліт. Злякалися вони танків Абрамсів, і зараз російські військові гранатометники проводять тренування. Вони знищують макети цих танків. Ну, принаймні про це повідомляють в Міністерстві оборони Росії. Наскільки ефективні такі тренування, до чого вони можуть призвести?
Ну, вони ефективні, знаєте, з точки зору того, що гранатометник, ну, може отримати певні навички щодо намагання ураження цієї цілі. Досвід іракської кампанії говорить, що танк Абрамс, він, власне, і створювався для того, щоб протистояти танкам східних, вибачте, зразків. Тому наскільки ефективним буде гранатометник, ну, важко уявити, тому що, ну, скажімо так, танк Абрамс не використовується сам по собі. Він використовується у складі бойової броньованої групи і, ну, для того, щоб влучити з гранатомета в цей танк, треба підпустити ще гранатометника до цього танку. А це задача є надскладною. Я маю великі сумніви, що російські гранатометники доберуться на відстань удару, ну а ефективність цього удару вже можна обговорювати в інший спосіб, виходячи із специфіки броні, із специфіки активного захисту і так далі, і тому подібне. Тобто невисокий рівень загрози це.
Пане Сергію, якраз з приводу танків спеціально знайшов ось цей матеріал. Він за червень аж. BBC писало 5 висновків війни. Підкреслюю, влітку вийшов цей матеріал. Один з висновків, які пропонують колеги, танки – зброя минулого століття. Звісно, вони пригадують кількість зруйнованої бронетехніки, особливо на початку широкомасштабного вторгнення і нашої, і російської. Скажіть, будь ласка, яка ваша думка з приводу ролі танків у сучасній війні? Чи відійдуть вони в минуле, чи ще вони відіграватимуть свою роль досить довго?
Ну, ви знаєте, тут треба чітко розділити два напрямки. Перший напрямок. Я повністю поділяю думку експертів щодо того, що танки – це все ж таки зброя минулого століття, минулої війни. І за спектром ефективності вони, ну, на мою думку, я розумію, що мої друзі-танкісти образяться на мене, але, на мою думку, вони вже не настільки відіграють таку важливу роль, яку вони відігравали, наприклад, у минулому столітті на полях потенційних битв в Європі часів Холодної війни. Але Чи можуть вони відіграти певну роль в нашій ситуації? Так, безумовно. Чому? Тому що Росія масово застосовує ці танки. І ви знаєте, є такий вислів, що проти вовків випускають вовкодавів. Тобто нам треба протидіяти чимось подібним. Звісно, можна говорити про нарощування артилерійських систем, можна говорити про нарощування ударних систем залпового вогню, але в полі найбільш ефективним буде знищувати подібне подібним. Таким чином, говорити про те, що ми остаточно списуємо танки, було б неправильно, попри те, що так, вони є зброєю минулого століття. Але ворог воює цією зброєю минулого століття, і тому ми маємо відповідати тим самим і наносити удар саме в цьому напрямку.
Пане Сергію, повертаючись до статті у виданні «Політіко» щодо наступу, який має здійснити Україна найближчим часом, і цього не те, що вимагають, а радять робити Сполучені Штати Америки. Чи готові ми до такого наступу? Чого нам бракує і де саме він може початися?
Ой, ну ви знаєте, ви хочете, щоб я розкривав таємниці Генерального штабу, чого нам бракує. Нам бракує завжди всього. Специфіка українців полягає в тому, що нам завжди не вистачає зброї, людей і так далі, тому подібне. І, власне, наступ на Харківському напрямку був здійснений саме за таких умов, коли апріорі ми мали менше особового складу, менше техніки, менше зброї. Тому і тут ми розглядаємо питання посилення наших ударних угрупувань, і це вимагає нарощування в першу чергу броньованої групи, якщо так сказати, і сюди включаються танки, про які ми з вами говорили, бронемашини різних типів, абсолютно різних типів, починаючи від Бредлі і закінчуючи, наприклад, дозорами або іншою легкоброньованою технікою. Сюди включаються системи залпового вогню, сюди підходять і артилерійські системи, ну і, безумовно, боєприпаси. Це все має бути забезпечено. Ну і навчений особовий склад. Ці от складові є запорукою успіху. Ці задачі є чітко усвідомлені нашим військовим керівництвом. Вони нарощують цей потенціал. Ну і так само фактор часу і напрямку грає певну роль, тому що противник зараз зосереджує основні свої зусилля на Донецькому напрямку. І він змушений, знаєте, як є російський вислів «трішкін кафтан», він змушений переміщати підрозділи з одного напрямку на інший для того, щоб посилити тиск. Таким чином, знайти влучний момент, зосередити в цей момент відповідну кількість ресурсів і нанести удар є запорукою успіху, який можна розглядати як вдалий наступ українських сил оборони на тому чи іншому напрямку.
Ну і ще німецьких партнерів Доєднаємо до нашого ефіру. Голова Федеральної розвідувальної служби Німеччини Бруно Каль каже, Росія може мобілізувати на війну проти України ще до мільйона військовослужбовців. Як ви оцінюєте таку цифру? Наскільки вона реальна?
Може, безумовно. Ну, треба розуміти так, що коли проводяться розрахунки, і ми можемо з вами прикинути це, а береться так званий мобілізаційний потенціал країни, він складає в максимумі до 10% від населення. Це 14 мільйонів. 10% від того буде 1 мільйон. Тобто, якщо ми приймаємо, що Росія вже має мільйонну армію, то ну, мільйон не мільйон, а десь до півмільйона вони можуть згрести. Але, знаєте, є інший вислів. Можна мати тонну залізної руди, але з цієї тонни залізної руди не мати можливість створити навіть одного цвяха. І тут суть полягає в тому, що наскільки російська система розгортання і забезпечення від мобілізування готова справитися з цим викликом. Ми бачили, що вони провели такий відчайдушний етап часткової мобілізації, зібравши там достатньо велику кількість ресурсів і втративши при цьому ще більшу кількість ресурсів, які просто банально втікли з країни, і на цьому зупинилися. Потім вони проводили ще призов осінній, ми очікуємо весняний призов. Тобто йдеться про те, що вони можуть собі дозволити, в принципі, зібрати ще до мільйона людей, але чим їх забезпечувати? Адже треба розуміти, тут справа вже не військових, тут справа вже в можливостях економіки забезпечити цю ресурсну базу від мобілізування. Тому певні складнощі є. Ну і знов-таки, повертаючись до економіки, я розумію, що це трошки не моя сфера, але об'єктивно втрата мільйона робочих рук в умовах санкційного тиску, в умовах обмеження ресурсної бази, ну, призведе до подальшої деградації російської економіки. І повірте мені, вони це так само чітко усвідомлюють, тому у відповідь на німецьке висловлювання, чи можуть вони зібрати? Так, можуть, але це буде, знаєте, такий собі постріл в ногу, як іноді кажуть, і він може призвести до наслідків навіть більш негативних для Російської Федерації в першу чергу. І ми бачимо, наскільки ефективними є ці слабо підготовлені підрозділи на лінії фронту.
Пане Сергію, буквально коротко, тому що вже маємо рухатись далі. Сюрпризи від ворога на 24 лютого. На що ви сподіваєтесь? На що очікуєте? Ваш прогноз?
Та ні на що. Ні на що. Ворог буде продовжувати тиснути на Донецькому напрямку. Можливо, збільшення кількості повітряних атак. До речі, за статистикою, яку я собі збирав, я побачив, що збільшилася кількість саме фальшивих атак. Тобто, коли сигнал тривоги оголошується, а противник не здійснює своїх намірів. Тому ми маємо бути готові, і я закликаю всіх жодним чином не нехтувати цими сигналами тривоги, тому що невідомо, на які підступні злочини можуть піти росіяни. Тому треба бути готовими і реагувати. А так, це війна, ми продовжимо боротися, ми знаємо, за що ми боремося, ми переможемо.
Дякуємо, пане Сергію.
Обов'язково. Дуже дякую вам.
Перемога за нами. Сергій Грабський, полковник, військовий експерт, щойно був на прямому зв'язку зі студією.